Нехай згадає Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Преосвященнішого єпископа нашого Кир Володимира, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Бенедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів наших, весь священичий, дияконський, монаший чин, Богом бережений, багатострадальний народ наш, воїнство, владу, доброчинців і фундаторів святого храму цього, і всіх вас нехай пом'яне Господь Бог, царстві своєму завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Споримо молитву нашу Господеві. Помолімся. І страхом Божим ходімо до Нього, Господеві помолімся.
Архієрея нашого Бенедикта, Папу Римського, блаженнішого з усіми вами.
Щоб визволитися нам Твоєю благодаттю.
Пресвятого пречистого тіла і крови Господа і Бога і Спаса причащається слуга Божа на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого пречистого тіла і крови Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається слуга Божа на відпущення гріхів своїх. Причащається слуга Божа на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого пречистого тіла крови Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вічне.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Досконалий, святий, мирний, безгрішний Твої Самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Благословення Господнє на вас, то благодаттю чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, що з неба у вигляді вогненних язиків зіслав Святого Духа на святих своїх учнів і апостолів ради нашого спасіння молитвами Пречистої своєї Матері, святого отця Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець. Святішому Вселенському архієреєві нашому Бенедиктові, Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому Святославові, архієпископу Любомиру, боголюбивому єпископі Кир Софронові,
І преосвященнішому єпископу нашому Кир Володимирові.
всьому священничому і монашому чинові, всім отцям нашим, отцеві вікарію, отцеві декану, отцеві пароху, отцю духівникові, отцям тут присутнім, хорові церковному, нашим матерям і всій молоді, воїнству і владі, і всьому народові України. Сотвори, Господи, многії і благії літа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші матері, прийміть направду від нас усіх якнайщиріші для вас вітання. Сьогодні, як знаєте, є субота, по суботах ми завжди по храмах відправляємо богослуження до тих, хто відійшов до вічності, але, як бачите, наші отці з отцем Деконом старалися зранку служити, а також всі разом, що ми могли бути тут з вами і тут з вами направду спільно молитися. Як бачу, що ваша спільнота з кожним роком все стає більшою і кращою, а ми раді, що можемо з вами відбувати оці прощі до місць, де об'явилася Пресвята Богородиця, десь хотів би і з вами наступні прощі бути разом, тільки хотілося, щоб заздалегідь можна було собі зазначити час, знайти вільне місце, щоб можна було з вами спільно помолитися. Направду, я також вас щиро всіх вітаю і як єпископ хочу уділити вам святе архієрейське благословення. Благословення всемогущого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами. Амінь. Щиро дякую вам за вашу любов до Бога, до Пресвятої Богородиці, до Святої Церкви і до нашої Батьківщини України, і до нашого народу. Дякуємо вам за вашу посвяту у виховання наших сімей. Нехай вам Господь благословляє, Богородиця направду свята опікується вами і вашими родинами. Слава Ісусу!
Декілька слів, владико, хочуть сказати вам матері вдячне слово.
Преосвященний владико Володимире, наші материнські серця щиро вдячні вам сьогодні за святу літургію, за ваш духовний провід, за вашу добру науку, щоб ми завжди пам'ятали, що для Бога, для України, для родини плекаємо наших дітей. А церква поможе у вірі, любові й надії, у згоді єднати людей. Даруємо вам від всіх спільнот матерів молитві цей образ Спас Нерукотворний. Нехай Спас Нерукотворний буде в вашому і в нашому серці.
Дякую, щиро дякую. Дякую, щиро дякую. Дякую, буду перед ним молитися завжди.
Високопреосвященний Владико, від усіх спільнот матерів у молитві Ivano-Frankivської єпархії Української греко-католицької церкви ми передаємо найщиріші вітання найдорожчій у світі людині, вашій матері. Мама – це ніжне і щире слово. Мама – це перше слово кожної дитини. Слово «мама» було вимовлене устами Божого Сина Ісуса Христа, який, бувши дитиною, прикликав пречисту Діву Марію цим милим словом «мама». Як кожна тернина оповита колючками, так життя матері оповите терням. Ми доземно вклоняємось сьогодні вашій рідній матусі за недоспані ночі, за переживання і тривоги, за вимолені молитви за нашу церкву, наш народ і нашу Україну. В особливіший спосіб ми хочемо подякувати вашій матусі за вас, наш дорогий владико, пастирю людських душ. В сьогоднішній день ми просимо для вас і для вашої матусі Божого благословення, опіки Матері Божої, що тут прославилась в Крилоській іконі чудотворній, здоров'я і Божого благословення. Прийміть від нас цю вишиванку як дар і вияв любові, поваги і пошани для вашої матері від усіх спільнот матерів у молитві Ivano-Frankivської єпархії.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Щиро наш кожен Дякую, дякую за таку гарну вишиванку. Дякую. Я хочу щиро подякувати, направду, це зворушливо. Якби мати могла, вона би була обов'язково сьогодні тут з вами і разом би молилася, адже ж вона вимолила в своєму домі, що ми жили за християнським звичаєм, що ми вибрали дорогу до церкви, посвятили себе бути священниками. І я також ніколи не міг знати і мріяти навіть, що буду стояти як єпископ і благословити такий великий люд Божий і вести його спільно до Господа. Мама вчила мене молитви, так як кожна мати показувала образ, вела до святого храму. І бачимо, що її праця стала доброю. Я направду матері передам і вже заздалегідь від неї дякую. Я думаю, що це найкраще буде свято у унії. А вона, пам'ятайте, завжди щоденно молиться, бо вона є прикута до крісла, але постійно від ранку до вечора. Я думаю, що вона обов'язково і свої молитви буде поєднувати і спільно із вашими. Дуже дякую, най вам Бог благословить.
Дорогий владико, сьогодні на нашому з'їзді присутні матері і діти. Матері, діти, які мають ще матерів, живих і тішуться ними, і діти, які по волі Божій втратили їх. І моляться, і розмовляють з ними, бо мати і дитина вічне, ніколи не може перерватися зв'язок між дитиною і матір'ю. Залишається їм тільки спілкуватися через такі чудотворні образи. Тому ця дитинка хоче подарувати вам вірш.
Дякую, дякую.
Пливе моє життя невпинною рікою, несу свою печаль, свій біль через роки. Згасає знову день і точиться розмова моя і мами через образи. Я кажу їй: почуйте мене, мамо, я хочу вас відчуть, побачить хоч на мить. Не встигла я в житті наговоритись з вами, не встигла вас любить і за все перепросить. Я знаю, що ви тут, ви поруч, біля мене, ви бачите мої падіння і підняття і даєте мені те, що живить мою душу, що відкриває суть і продовжує життя. Згоряє в серці біль, пече провина розум. Я прошу вас, прийдіть, присніться хоч у сні. Я, мамо, так стужилася за вами, я хочу все вернуть, вернуть щасливі дні. Я тішуся за тих, які ще мають маму. І поки є ще час, я хочу їх просить. Устигніть при житті любити свою маму, даруйте їй тепло, щоб потім не жаліть.
Колись настане час, я попрощаюсь з вами, я відійду до вас в незвідані світи. Я прошу вас одне, хай точиться розмова, моя і ваша, через образи.
Я одну хвилиночку ще заберу часу вашого. У нас присутня на з'їзді наша теж мама, яка є координатором матерів молитві цілої нашої України, яка піклується за нас, переживає. Вона всі наші болі приймає, всі молитви тільки скажеш, вона молиться, всім перезвонює. В неї дуже добре і щире серце. Вона не дивиться на своє здоров'я, вона дивиться, щоб здорові були ми, щоб все у нас було добре, щоб вислухані були Богом наші молитви. Тому дозвольте, дорогенька наша мамо Віро, привітати вас тут же, перед владикою, ви достойні того. І зичимо вам міцного, міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди і любові, і найщиріших Божих ласк. Ми хочемо подарувати вам Матіночку Божу разом із дитятком Ісусом. Нехай завжди вам буде на пам'ять і нехай благословить вас.
Нехай всемилостивий Господь благословить всіх вас, благословить всіх наших матерів і сотвори їм, Господи, многії і благії літа.
Розпорядок далі нашої молитви. Зараз буде перерва до другої години. І в другій годині зустрічаємося.
Хресну дорогу по наших оборонних місцях. У двох словах хотів би сказати, думаю, більшість із нас знає, але ми також знаємо дуже добре молитву «Отче наш», але кожен день її молимо. Так само ми добре знаємо свою історію, але ще раз хочу розказати, що крім того, що в нас є чудотворна ікона Матері Божої, тут почала Галицька митрополія своє життя. Тут жили князі галицькі і галицькі митрополити. За моєю спиною є фундаменти Успенського собору, що збудував князь Ярослав Осмомисл, 12 століття. І, власне, цими валами, що ми будемо молитися, це є оборонні княжі вали. Тут є княжий дитинець. І тому це для нас є рідне місце. Ми всі прийшли до себе додому, бо ще раз наголошую, звідси пішла Галицька митрополія, і тут жили наші славні князі. І тому ми в наших молитвах я би попросив, щоб ми попросили Бога, особливо Матір Божу, щоб вона, бо вона зараз молиться з нами, щоб ми це знали і вірили в це. Щоб наш нарід відновив гідність. Бо, дорогі в Христі, якщо людина втрачає гідність, людина втрачає родину, людина втрачає державу, батьківщину, людина втрачає церкву, людина втрачає все. Гідність, дорогі в Христі, це є велике багатство. Гідність – це є великий дар. Я пригадую свого батька покійного, він казав: пам'ятай, щоби ти не опозорив наш рід. Бути гідним – це дуже важне, дорогі в Христі. І тому кожен просить із нас, що хоче, але в особливий спосіб я би попросив, щоб ми всі на хресній дорозі узяли за нашу з вами гідність, щоб ми на кінець стали гідним народом, щоб ми на кінець мали гідну владу, Щоб нам за них не було стидно, щоб нам не було стидно за своїх дітей, дорогі матері. Ми мусимо просити у Бога і у Матері Божої гідності. Велику гідність на той час. Весь світ знав, що таке Галич. І тому ми є нащадки наших славних князів, дорогі в Христі, і наших славних митрополитів. І ми маємо встати з колін, бо ми на своїй землі, ми є в себе вдома. Ми не повинні